Вітаю вас, мої друзі! Справжні моменти життя. З вами весна, і хочеться багато розказати про красу природи і е, сфотографувати, зняти відео саме таких куточків дуже привабливих. Е, і сподіваюсь, комусь це знадобиться, і вдома ви також так зробите. І я також всьому цьому вчуся, тому що є вдома у мене і клумби, і міні-садочки мої, але хочеться їх удосконалити. Ось зараз трішечки такий куточок є серед багатоповерхівок. Я показую вам ось оцю красу хвойних рослин. Все-таки хвойні туйки, ялинки. Це дуже класно. І зараз хочу повернути, є така тут між багатоповерхівок в Кракові є невеличкі вулички. Тобто я вам вже розказувала про те, що тут приватний сектор зберігається. Якщо він є, то багатоповерхівки будують, але це не заважає тому, щоб приватний сектор залишився. Ось це був кутовий будинок, і я зараз заходжу, ось іду сюди, по цій вуличці. Так? Ось назва вулички, і йду. Ось здалеку оця вуличка, бачимо, вона дуже коротенька, далі йдуть багатоповерхівки, але ось берізки бачимо, красунечки ростуть. От туя смарагда серед туй. <coughs> Перепрошую, перехворіла, ніяк не відкашлюю до кінця. Серед туй, от туя смарагда є такою неперевершою туєю. Ось далі трішечки ширш, ширші такі туйки е, стоять. Це не смарагда туя, це іншого виду туя ми бачимо. Вона не така струнка, вона є широченька. Далі ми бачимо ось у дворах у людей. Так, бачимо також пострижені так туйки, як заборчики йдуть, і сосни ростуть. Далі бачимо також хвойні. На ось цій ділянці ми бачимо, що ну так, воно як межується із сусідами в один рядок посадження туя смарагд. Тому я й говорю, що ось ця туя є неперевершена. Її можна формувати Можна давати їй волю, вона буде рости. Он далі також ялиночки, туї смарагд у дворах. Тобто ми бачимо, що постійно, постійно зелено. Нема такого, щоб взимку чи влітку не було зелено на присадибних ділянках. Це те, що я бачу, ось бачу напроти хвіртки рододендрон високий росте. Так, і ось туя смарагд, туя під двором також ось посаджені. Ось такі туйки, це туйки Даніка або різновид таких, як туйка Даніка, ось в рядочок вони ось отак ідуть. І далі подивіться, яка чудова ділянка. Подивіться, який міні-садочок ось на цій ділянці. Це просто, ну, ну, якась неперевершена краса. Хочу вам навіть трішечки збільшити, ось як воно там у дворі іде. Бачимо ось оцю красу. Все зелене, все гарне. Між цією красою я далі е, буду вам знімати, там будуть іще квітнути квіти. Про це я вам покажу трішечки пізніше. Зараз я ось хочу показати саме те, як можна зробити цілий рік у нас будуть радувати ось такі зелені ділянки. Подивіться, як це гарно, яка це краса, коли все отак зроблено. Так, собачка у дворі гавкає, йому не подобається, що тут ходять чужі. Але ось я вам хочу показати ось таку красу, яка є у дворі. І біля двору є ось саме ось така краса. Ну, це неперевершеність. Отак я дивлюся на цю вуличку. Далі пішли туди багатоповерхівки, вже цього немає. А це ось берізка біля туйок смарагд. І оця неперевершеність краси хвойних рослин. Все-таки треба побільше саджати туйок, ялиночок, ялівців. Ми бачимо, ось як ялівець через забор трішечки на вулицю лізе, але то все стрижеться, можна обрізати. Є зараз спеціальні обладнання для цього всього, мені чоловік купив. І я саме займаюсь такою косметичною обробкою з його допомогою ось таких зелених насаджень, які мене зачаровують. І я за те, щоб робити побільше ось таких міні-садочків і клумб. Далі я вам буду показувати ще багато клумб.
Е, Буду знімати, показувати міні-садочки, показувати малодоглядні клумби, тому що я мрію, щоб мої українці якнайбільше відпочивали. Бажаю вам гарного дня!